Дзвоник все дзелень, зелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, й татусі, і, звичайно, мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас. Вже чекає школа.
Доброго ранку! Ми з України. Зустрічайте першачків, новий загін. Сьогодні ми прийшли навчатись у день осінніх іменин. Добрий день! Жовтіє листя на тополі, летять у синьо хмарки. Відкриті настіж двері школі, до школи першачки.
В школу вчитися іду, тут читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевір, перше слово буде мир.
Друге слово України здібним стану неодмінно. Ми потрібні для держави, тут у нас великі справи.
Так, складний сьогодні час. Ми йдемо в перший клас. Бережімо своє рідне слово, нашу землю, нашу мову.
Нуж нам двері відчиняє і гостину закликає. Миру всім нам перемоги, оминають хай тривоги. Слава Україні!
Героям слава!
Хай вороженьки швидше згинуть, хай процвітає Україна. Війна піде у забуття і буде в нас нове життя.
Хай ненька Україна не журиться ніколи, бо гідних доньку і сина ведуть батьки до школи.
Ми завзяті першачки, учні і малюки, Україну шанувати будемо всі завзято.
Україна, рідна ненько, ми йдемо у перший клас, молимося всі тихенько, хай Господь боронить нас. Ідем до школи залюбки, ми сміливі першачки, справжні щирі патріоти із нескореного роду.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. We pray for Ukraine.
Україна понад усе!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі.
Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
І вся у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники.
Усе життя було з тобою на Так класно.
Тебе ніколи не залишимо в біді.
Одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Найкращі на планеті сини, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
З дитинства кожен знає, і дорослий, і малий, про веселий, різнобарвний і яскравий світ шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідоме зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Школа радо відчиняє свої двері для малят. Тут вони усе пізнають і дадуть усьому лад. Кожну цифру, мов картинку, вправно виведе рука. А У портфелі зачекає до дзвінка. Лунко дзвоник раз у раз, кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідомий зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок.
Дорогі наші захисники і захисниці, щира вам і сердечна подяка за те, що ми можемо почати цей новий навчальний рік, за мужність, стійкість, самовідданість у боротьбі за Україну, за її свободу, вільне і щасливе мирне майбутнє. Здоров'я вам, сил, незламного духу, надійного тилу, успіхів і добра. Дякуємо за кожен наш день.
Дорогі захисники, дякую, що я можу піти на перший дзвоник.
Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни.
Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог,
нехай планета знає. Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, де наш ключ до перемоги твердо знає.
За наших героїв я дякую Богу і вірю, здобудемо ми перемогу.
Птахи знов повернуться, що по світах блукали, і десь на інших землях спокою все шукали.
Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знає.
Моя Україна — це моя батьківщина, краса її вічна і мова солов'їна.
Такі трудолюбиві українські люди, ти, Боже, збережи нас
і будь з нами повсюди.
Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знає. Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, де наш ключ до перемоги твердо знає.